It's a long time, like for me, to, to bring the perfect storm into the cage.
Пройшло багато часу. Тобто, для мене це чудовий час влаштувати шторм в клітці. Я хочу показати крутий виступ.
I want to show that performance. Alex is the only one person who I want to compete in my weight right now.
Алекс — єдиний чувак у моїй ваговій, з яким я хочу позмагатися просто зараз. Я відчуваю виклик, і мені це подобається.
I feel the challenge and I like it.
Мені подобається почуття цього тиску, тиску відповідальності на себе, аби показати кращий виступ і виграти бій.
I like that feeling of this pressure and of course this, this pressure from responsibility for myself to show better performance and win the fight.
Немає значення, це реванш, рематч або інший бій.
Doesn't matter if it's rematch, rematch or second fight.
Я просто хочу ставати кращим і кращим.
I just wanna be better and better, and that's all I want.
Ось і все. Скажені дванадцять годин, так?
Late last night, that uh, Carlos
Пізно ввечері ми отримали це повідомлення. Карлос травмувався, він вибув із бою. З цією думкою ми лягали в ліжко минулої ночі. Ми отримали пропозицію на бій Роман Долідзе, він середньоваговик, і він збирається піднятися у напівважку. Але мені здається, що я, блядь, вже готовий битися будь з ким, такий у нас спорт.
That's where we're at.
Тут така справа, у тебе близько дев'ятисот боїв, думаю, це для тебе не вперше. Ага. У мене близько двохсот п'ятдесяти. У нас є буквально пара днів, аби підготуватися, ось і все.
You've literally got a couple days to prepare. That's it. So tomorrow is prep day for the fight.
Тож завтра підготовчий день до бою.
We did a little bit of what we would need to do, but we've got one day.
Якби у нас було більше часу, але у нас є лише один день, і наступного тижня, по суті, потрібно підготувати ментальний настрій, бути готовим, зробити вагу і просто побитися.
And then next week is essentially, hey, get your mind right. Let's get let's get ready and let's make weight and let's go fight. So if anybody can do that, Mister Smith, Mister Lionheart
Тож, якщо інші можуть зробити це, містер Сміт, містер Львине Серце теж зможе. Це єбуче божевілля. Давай, просто схопи його і відтягни назад. Камера, давай. Ось так. Цього ранку у мене була тренувальна сесія.
Ah, mi día hoy pues empezó este, bueno, fui a entrenar en la mañana, después del entrenamiento venimos todo el equipo aquí en el P I pues para...
Після цього вся команда прибула до ю еф сі пі ай.
Sí, fue, fue algo que salió justo ahorita, ¿no?
Цей бій був дуже раптовий, ми його не планували.
No teníamos planeado hacerlo, me vino y preguntaron, oye, ¿nos puedes ayudar?
Вони запитали мене, чи можу я допомогти їм, і ми прибули сюди максимально швидко.
Pues subimos, hicimos rapidito y yo creo que salió mejor de lo que esperaban.
Я думаю, вони були здивовані, як швидко ми з'явилися.
<laughs> Este, ya todo, yo y el equipo ya estamos viniendo bastante aquí.
Команда і я завжди тут. Для мене це, це просто ще один бій.
Este, es una, para mí es una, una pelea más de mi récord, ¿no?
Я думаю, це важливо. Це інтернаціональний тиждень боїв, co-main event.
Yo sé que es una pelea muy importante, International Fight Week, como evento, pero pues estoy más, estoy muy tranquilo, tengo las personas necesarias de mi lado, tengo mis compañeros, tengo mis coaches, entonces estoy muy relajado, muy tranquilo, este, emocionado para que llegue el día y pues da una gran pelea.
Але все окей. У мене є всі, хто мені потрібен, мої тренери, партнери, тож я розслаблений, спокійний і просто в захваті, тому що це буде крутий бій.
Hey, what, what do you guys think I need to pack for the fight?
Ей, хлопці, як думаєте, що мені потрібно взяти з собою для бою? У нас на руках троє дітлахів, коли ми не робимо це, ми вдома, як нормальні батьки, готуємо їх до школи зранку, займаємося пранням, готуємо їжу, прибираємо за ними.
We have our hands full with three kids. When we're not doing that, we're home like normal parents, getting our kids ready for school in the morning, doing laundry, doing dishes, cleaning up after them.
І так, це чудові відчуття.
And, uh, yeah, it's, uh, it's a beautiful thing. You're gonna spread out your fingers.
Тобі треба розширити пальці. Ось так.
There you go.
Круто.
Nice.
Ось так? Виглядає чудово.
Perfect fit.
Я думаю, що виклик, який приносить кожен новий бій, уроки, які я вивчив, знаєте, я маю запитати себе, чому я досі вчуся, і кожен бій – це новий урок.
I think the challenge that every new fight brings, the lessons I've learned, you know, I've had to ask myself, like, what lessons am I still learning? And every fight has been a new lesson. And I swear, every time I fight, it's, it's a new lesson in life, and I evolve as a human, and I love that.
І я присягаюся, кожен раз, коли я б'юся, це відчувається як життєвий урок, і я зростаю як людина, і я люблю це. Ей, що станеться, якщо ти впадеш?
Hey, what happens if you fall?
Буде боляче. Можливо, трішки подряпаєшся, але потрібно вставати і їхати далі.
It might get a little scraped, but you just get back up.
Ти допоможеш мені, коли я буду робити це?
Uh-huh.
Так, я притримаю тебе, і як тільки ти поїдеш, я відпущу.
I'm gonna hold you for a little bit, and then once you got it, I'm gonna let go. There you go.
Давай.
Put your other foot, other foot, pedal.
Клади іншу ногу, педалі, педалі.
You gotta pedal, you gotta pedal.
Тобі треба крутити, давай.
There you go. The kids are, the, you know, something new.
Діти – це щось нове, розумієш?
With the fighters, it's easier 'cause they're all experiencing things I went through, and they're, they're, they're quick finishes.
З бійцями легше, тому що вони проходять через те, що пройшов раніше я сам, і вони швидко вчаться.
With the kids, it's a long-term play.
З дітьми це довготривала гра. Є речі, на які я знаю відповіді, але в результаті це займає багато часу, і ти розумієш це.
There are things that I know the answers to, but it takes a long time, and you just gotta keep being understanding. So it definitely tests your patience.
Це тренує твоє терпіння, будує особистість.
It builds character. All right, look at you.
Окей, ви тільки подивіться, тепер ти знаєш кататися.
You know how to ride a bike.
Дуже пишаюся.
Very proud.
Що ти, бро, як справи? Добре, радий бачити.
All, all we're doing is just sweating, getting a good workout in, sweating, putting tape in the mouth.
Все, що ми робимо, це пітніємо. Проводимо гарне тренування, наклали стрічку на рот.
That way I don't get too excited.
Я не дуже радий цій стрічці на роті, але вона тренує дихання.
Put tape in the mouth.
Це коротка історія.
Long story short, I was in Texas, chilling, started wandering around the hotel, ran into Hunter and Dana.
Я був у Техасі, чилив, тинявся по готелю, натрапив на Хантера та Дану. Хантер сказав, що я круто виглядаю, я сказав дякую, думав, це був комплімент.
Hunter said I look good. I said, thank you. That was a compliment. Should have known better.
Потрібно було розуміти краще. Наступного дня я отримав дзвінок, мене запитали, чи не хочу я побитися, тепер ми тут.
Next day, I get a phone call saying I want to fight. Now we're here.
То, що ми робимо сьогодні?
So today what we're doing is we're just staying active, right?
Ми просто залишаємося активними, так, це балансування, балансуємо між легкими рухами та повним виснаженням.
The balancing act, the ability is to keep moving without burning ourselves out and to basically be as efficient as possible, but also effective and also losing weight.
Просто хочемо бути максимально ефективними, наскільки це можливо, і, звичайно, зробити вагу.
He has magical moments in there.
У нього були круті моменти, і я думаю, це один із тих випадків, коли це знову станеться, тому що коли він сфокусовує свій розум на чомусь, він зробить те, що потрібно.
And I think uh, this is one of those times where that can happen because, you know, when he puts his mind to something, he gets it done.
Ми у Кенсінгтоні, Філадельфія, ми у моєму залі Маркес ем ем а з моїми тренерами Джонатаном Вебом і Джоном Маркезом. Просто проводимо наше останнє тренування, останні спаринги. Залишився тиждень. Сьогодні останній день, Джо просто тренує рухи, відпрацьовує останні штрихи до його бою наступного тижня. Це більше про легке спітніння, аніж важку роботу. У суботу ввечері, я думаю, я думаю, ви побачите зовсім іншого Джо, тому що він скуштував поразку на смак. Я думаю, це зробить його трішки більш голодним до фінішу. Він хоче знову перемагати. І це те, що ми очікуємо у цю суботу. Ви, хлопці, думаєте, цей хлоп крутий? Окей, я використаю його як приклад. Все, що він робить, це дратує.
Everything that he does is irritating.
Тож я можу зрозуміти, чому люди його не люблять.
So I can see why people
Я не думаю, що у нього насправді така особистість.
I don't think it's
Але це те, як він вирішив просувати себе.
to go with.
Це мене не турбує, тому що в кінці дня, коли я нокаутую його, це не буде означати нічого. Це місце, я інвестовую в нього, я не власник.
So this is the place. I'm an investor in it. I'm not the owner. How are you doing? You okay?
Все окей? Радий бачити. І я, і я, і я.
You too, you too, you too.
Як ви?
How you guys doing? You good? We're just showing off the uh, the place.
Просто показую місце.
The place, yeah, yeah, yeah. The most important part of this place here is the kitchen.
Найбільш важлива частина цього місця – це кухня. Тож ми прямуємо на кухню.
So we're gonna head into the kitchen.
Оу, головний шеф тут.
Oh, the head chef is here.
Головний шеф, головний шеф.
Head chef here, head chef, head chef.
Ми кличемо це бунуело.
You call it who?
Бунуело?
Buñuelo.
Бунуело. Це щось по типу бісквіту.
You know what? So I actually haven't had this one yet.
Знаєш, я ще не куштував його, воно нове в меню.
Is it new to the menu?
Скуштуєш?
I wish I, I, I wish I could.
Я б хотів, я б хотів, але не можу.
You're, you're tempting me. I wish I could.
Ти спокушаєш мене, я б хотів, якби не бій, але я повернуся, я спробую, повір мені.
But if I wasn't a fight, when I come back, I will have some. Trust me. Yeah, yeah, yeah. If I didn't have to cut weight and, you know, fight and beat somebody up, I'd definitely be taking some sneaky, you know, because the food here is unbelievable.
Якби мені не треба було ганяти вагу і, знаєш, битися, я б побився з кимось іншим, розумієш, я б точно щось скуштував, тому що їжа тут просто неймовірна. Я був тут декілька разів і це просто щось.
Like, I've been here a few times now.
Ну що, ще один, ще один бій, і я просто щасливий. Подивіться на цього хлопця, він готовий, чувак, він готовий, маємо те, що маємо, ми увійдемо туди і створимо історію, знаєш. Щасливий, вайби ті ж самі, та сама пригода, знаєш. Він такий, боже, потрібно тренуватися. Хлоп тренується, він тренується, він сфокусований. Після останнього бою він поламав палець, він тренувався з поламаним пальцем відразу після бою. Я сказав йому, що ти робиш? Він такий, я хочу щось показати хлопцям, і ось він тут.
Це було десь тридцятого числа.
É, acho que foi no dia treze, pô, meu empresário me falou, né, dessa luta.
Мій менеджер розповів мені про бій, про пропозицію.
É, no outro dia já, já fechamos a luta e, e só continuei os treinos só que eu tava fazendo, né, tá treinando bem também.
Наступного дня справа була зроблена. Я увесь час тренувався, я тренувався дуже добре.
E agora essa semana aí, né, mais tranquilo, preocupando um pouquinho mais com o peso.
Тепер цей тиждень буде більш легким, будемо слідкувати за вагою. Ось і все.
É isso aí. E pô, dia vinte e nove aí na porrada.
І двадцять дев'ятого будемо битися.